Ми знаходимося зараз на території Валківської міської територіальної громади, і у мене за спиною знаходиться прекрасний приклад свідомості громади. У мене за спиною 12 гектарів самозаліснених територій, які були визнані такими на сесії селищної міської ради. І, відповідно, ці 12 гектарів лісу скоро стануть державним лісовим фондом. Чому це важливо? Для громади це організація, відповідно, цієї неорганізованої ділянки в ліс, це майбутні робочі місця, це надходження податків, це їхня енергетична безпека.
Ми спільно з працівниками державного підприємства «Ліси України» відпрацьовуємо питання щодо інвентаризації самозаліснених земельних ділянок. Для чого? Для того, щоб зберегти ліси, для того, щоб відновити їх. Це питання дуже важливе для кожної громади, для людей, які там мешкають. Це питання екологічні, це питання рекреаційне. І я впевнений, що якщо ми разом з людьми, разом з державним підприємством, разом з державною агенцією всіляко будемо проводити заходи щодо збереження лісів, то тоді в нашій державі буде майбутнє.
На території Харківської області, де ми зараз знаходимося, ми проідентифікували майже 63 тисячі гектар самозаліснених територій і визнано самозалісненими всього близько тисячі гектарів. Тому черговий раз звертаємося до територіальних громад для того, щоб вони проявляли більш активну і свідому позицію і зберігали природою створений ліс.